Ласкаво просимо у часи рімейків. Можна було б подумати, що після багатьох ремейків Дісней скоротить свої витрати та зосередиться на більш оригінальних проєктах. Деякі з цих ремейків мали великий успіх, як от «Попелюшка» дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді як от минулорічний «Піноккіо» на Disney Plus уже практично забутий. Хоча це я буду пам'ятати ще довго.
Father, when can I leave to be on my own? I've got the whole world to see.
І ось настав час для Аріель, Русалонька.
Як ти, друже? Нормально, я в порядку.
У дев'ятнадцятому році студія Walt Disney повідомила про створення ремейку «Русалоньки», і яку ж бурну реакцію в усіх сенсах у глядачів викликав саме вибір акторки на головну роль. Фільм, історія, яку ви точно знаєте, якщо ні, то я не знаю, де ви були всі ці роки, заснована на казці тисяча вісімсот тридцять сьомого року «Русалонька» датського письменника Ганса Крістіана Андерсена, яка розповідає історію про принцесу підводного королівства Атлантики Аріель, одержимої людським світом, і вона прагне бути його частиною, що дуже засмучує її антилюдського батька короля Тритона.
Це захоплення людьми час зупинити.
Я просто хочу пізнати їх краще.
Вона береже печеру, наповнену речами, які сама знайшла, і навіть пішла настільки далеко, що врятувала одного з потерпілих – принца Еріка. Він їй подобається, але вони з різних світів. І завдяки невеликій допомозі і фаустівській угоді від тітки Урсули вона має три дні, щоб отримати поцілунок справжнього кохання від принца Еріка.
Ти не ввійдеш у їхній світ, якщо сама не станеш людиною.
А хіба це можливо?
Ми розуміємо, що ця історія стара як світ, як і сама студія Дісней. До речі, «Русалонька» якраз виходить на сторіччя студії. Також ми знаємо про любов Голлівуду до безкінечних ремейків, але якщо створювати ремейки, треба робити їх на новий лад. І треба розуміти, що це недостовірно історична особа, до образу якої треба бути прискіпливим і не грати з фантазією. Це звичайна відома казка та видумана героїня, як і інші, що була створена за часів максимальної дискримінації та расизму, включаючи індустрію кіно. Це окрема тема взагалі, але картину, яка ще навіть не вийшла, піддали великій критиці. Наразі трейлер до фільму, який вийшов у двадцять другому році, має три з половиною мільйони дизлайків. Канал Дісней навіть закрив коментарі під відео. І все це через вибір на роль Аріель темношкірої Голлі Бейлі замість білої, сексуальної, червоноволосої дівчини. Нагадаю, що Аріель по казці шістнадцять років.
«Принцеса і лягушка». Я дивилася його в дитинстві в кінотеатрі і прям зовсім не звертала уваги на її колір шкіри. Тож чому це бентежить людей зараз настільки, що під хештегом Not My Ariel люди оскаржували рішення про кастинг? Багато шанувальників оригінального фільму Діснея не могли уявити акторку в ролі, яка би не була схожа на анімаційну Аріель тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Навіть знайшлись ті, хто доказував, чому науково Аріель не може бути темношкірою. Вони так усердно це доказували, що не подумали про той факт, що русалок не існує. Так само, як і гобітів, ельфів та кентаврів. Сподіваюся, я не зруйнувала чийсь всесвіт мрій та фантазій. Тож наука тут зовсім не працює. І взагалі оригінальна історія по книзі далеко не така family-friendly, як версія Дісней. Якщо ви не знали, то там принц Ерік одружився на іншій, а Аріель померла. Зовсім не хеппі-енд. Тож Голлі довелося стикатися з усім цим хейтом. І Дісней рішуче захищав своє рішення вибрати саме Бейлі. Дісней через аккаунт Freeform написав так. Оригінальний автор «Русалоньки» був датчанин. Аріель – це русалка. Але заради суперечки скажемо, що Аріель теж є датчанкою. Данські русалки можуть бути темношкірими, тому що данці можуть бути темношкірими. Студія похвалила видатні таланти Бейлі та припустила, що нездатність обійти той факт, що вона не схожа на мультяшну героїню, є расизмом.
Флаундер, хіба може світ, який робить такі чудові речі, бути нехорошим?
І у наші дні Дісней почав вставляти ось таке попередження перед своїми старими фільмами. Як можете зрозуміти, тут справа не тільки в расизмі, а ще й в сексизмі. Але це знову ж таки окрема тема. Спробуйте уявити світ, в якому ви виросли, і ви рідко бачите на екрані таких, як ви, героями. Якщо сприймати це уявлення як належне, то може бути важко зрозуміти, наскільки важливо бачити себе частиною масової культури. І важко зрозуміти, наскільки це дегуманно, коли вам постійно посилають повідомлення про те, що люди, схожі на вас, ніколи не можуть бути головними героями. Тож краще подивіться, як з іншої сторони прийняли нову Аріель, особливо діти.
She's black.
She's black.
She's black! She's black! Yes, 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 yes!
Рімейк «Русалоньки» може бути не тим, що вас особисто хвилює, але спробуйте уявити, наскільки важливо для маленької дівчинки бачити на екрані героїню, схожу на неї. До речі, щодо образу першої анімації Дісней використали обличчя американки італійського походження Аліси Мілано. Так, тієї самої із серіалу «Жінки-відьми». Її використали як шаблон для Аріель. Просто зробили блакитні очі та руде волосся. Та й червоне взагалі доповнювало зелений хвіст.
Яким же вийшов сам фільм? Рімейк починається так само, як і оригінал, у глибинах океану з нашої молодої героїні русалки Аріель, яка шукає людські предмети для своєї колекції. І з неї її компаньйон риба Флаундер, якого озвучує актор Джейкоб Трембле. Голлі Бейлі неймовірна в цій ролі. Вона така щира і її голос казковий. Так, я слухала окремо деякі пісні. Можу окремо похвалити наш дубляж, тому що дівчина неймовірно співає, і голос теж казковий. Мені сподобалося, як Голлі Бейлі грає зацікавленість, ось цю невинну зацікавленість в новому для неї світі, не маючи можливості розмовляти. Сподіваюсь, це не був для когось спойлер. Мотивація Аріель залишається незмінною, але вона трохи оновлена. У неї все ще є бажання бути з принцем Еріком. Однак цього разу вона насправді хоче свободи, ну і бути з Еріком. Мені сподобалося, як грає Бейлі, саме цю роль Аріель. Важко відвести від неї погляд. Я впевнена, що вона буде ще багато де з'являтися. Вона зачаровує екран і навіть оживляє сцени, які виглядають візуально нудно. Ось скільки важливості вона приносить у цей ремейк. Тітонька Урсула. Меліса Маккартні грає Урсулу, і видно, що вона кайфувала від своєї героїні, наче роль морської відьми була створена саме для неї. Це було дуже круто, вона прям вся наповнена цим світлом зла, і таке відчуття, що їй легко вдалося відтворити іконічну злодійку у всесвіті Дісней. Тож їй окремий респект. Фільм не був цілковитою копією діснеївської версії, але були кадри, які одразу пізнаєш. Ось, наприклад.
Ніж нам тут у холодку. Ти тільки поглянь навколо на це океанське дно. Не знайдеш ніде ніколи гарнішого, ніж воно. На глибині, на глибині. Крабу видніше, що вигідніше, тобто мені. Люди на сонці, як раби, цілими днями гнуть горби. Краще на волі плавай поволі.
Якщо ви дивилися ремейк Короля Лева, то ви там точно побачите покадрову анімацію першого мультфільму. Знайомі пісні, ця ностальгія у новому звучанні. Все виглядає гарно та мило. Цей підводний світ, наче новий аватар, тільки мюзикл. Ще були, до речі, нові пісні і змінені деякі слова в старих піснях. Ось як режисер сам це коментує.
The culture and sensitivities have changed over the last thirty-four years, and it's vital that we are respectful to those changes.
І мені дуже сподобалась одна дуже весела пісня, і якщо ви сходите в кіно, ви одразу зрозумієте, про що я маю на увазі.
Костюми. Костюм Аріель схожий на той, який був у першій анімації, проте він зі змінами. Кольори так гарно переливаються зеленим та фіолетовим, даючи бачення, наче це могла виглядати так само русалонька в житті. Проте я думаю, що саме така русалонька була б в реальності. Що було для мене дивно, так це Флаундер, Скруня та Себастьян. Тобто це просто краб, риба та чайка. Точніше, вже не чайка, а вони замінили на іншого птаха, який може погружатися в воду та ловити рибу. Я потім згадаю назву і напишу сюди. Коли робиш реалістичну анімацію, то героям не вистачає емоцій та виразів обличчя. Не обов'язково було робити їх з картинок National Geographic. Особливо, коли тварини розмовляють. Може, навіть було цікаво, якби зробили щось в стилі Немо. Але кому як. Проте вже багато хто шуткує, що риба Флаундер схожа на актора Стіва Бушемі. Що по місцевості та краєвидам? Краєвиди в першій анімації більш насичені, багато цікавих місць, все виглядало більш по-європейськи, коли тут схоже на карибську місцевість. Коли йдеш на показ «Русалоньки», ти отримуєш те, за чим прийшов. Я дивилася багато рімейків і можу точно зауважити, що це один з найкращих. Протягом перегляду ви насправді відволічитесь від своїх проблем та поринетесь у всесвіт Дісней. Ще плюс це пробуджує ностальгію. Дісней, напевно, принесе прибуток зі своїм рімейком саме через цей фактор. «Русалонька» не повинна розповідати щось нове. Фільм наближений до першої адаптації, яку ми всі любимо. Але в неї є своя душа та стиль. І вам обов'язково це сподобається. Тож я вам рекомендую сходити в кіно на цей фільм та почути від вас ваші відгуки. Дякую за перегляд.